Які б не були проблеми, прокляття, страждання, важкі обставини в житті, здавалось би, немає виходу, але у Бога завжди є вихід. Але нам дуже важливо це прийти до Господа, прийти до живої церкви Ісуса Христа і почати слухати духовних Божих людей, мати в своєму житті священника, Божу людину, яка б наставляла, яка б молилася за нас, яка б вказувала нам шлях спасіння, тому що Божі люди – це благословення для нас, і вони є світильниками в руках Божих. Коли ми приходимо до церкви живої Ісуса Христа, коли ми починаємо слухати Слово Боже і слідувати тому, чому вчать Божі люди, тоді приходить благословіння, тоді приходить зцілення, Бог змінює наші серця, Він змінює наше життя, і Він наводить свій божественний порядок у всіх сферах. Але коли ми противимося Слову Божому, коли ми противимося людям Божим, коли ми дійсно покидаємо церкву, тоді приходить прокляття, приходить страждання, приходить сатана і починає все руйнувати. Церква, насправді, Божі люди – це благословіння для нас, це є Божа сім'я. Тому я запрошую вас до сім'ї Божої, до церкви, де ви зможете зцілитися та отримати свободу.